Ми затягнули максимально далеко, щоб у нас позаду було максимально велика відстань по прямій.
Да.
Тоді в нас і мертвої зони менше. Ясно?
Угу.
А там дві дуги. У нас дуга і в них дуга. Тут який пріоритет? Ми тільки трошечки їдемо по суцільній лінії. Скільки в нас зворотнього відліку?
Світлофор у нас. 10 секунд.
Зустрічки тут немає по схемі перехрестя. Ти ще не бачиш, куди тобі повертати? А от тепер так, а тепер заходь.
Що да.
Ми в середній їхали, в середню і проїхали. Тут зелененький.
Да, зелененький.
Рухаємося. Зворотній відлік контролюй, зворотній відлік контролюй. Все норм, ми явно встигаємо.
Да.
Здалеку ти можеш контролювати зворотній відлік, як мінімум по кількості цифр. Вже будеш розуміти, чи можна, чи не можна. Далі ми прямо їдемо на перехресті, який пріоритет, ми поступаємося.
Ми повели, прямо один світлофор.
Світлофор. Зворотній відлік, значить, якщо світлофор. Будь обережна, будь обережна, будь обережна. Не вискакує машина. Контролюй її, погнали. Вона тебе не бачить, ти її не бачиш. Ти здалеку бачила, що там стали мордами розходитись, так?
Ні, ну я не бачила, що.
Не звернула на це увагу?
Ні, я знаю, що тут вони це роблять.
Ти її не бачиш, да. Тому будь уважна, щоб він там не вздумав проскочити. Він може спробувати.
Але ж він має чекати світлофора.
Це нікого не цікавить, що він має. В нього теж зелений, він нам поступається як зустрічки.
Угу.
Дивись, в правилах сказано, що ти можеш розраховувати на те, що інші будуть дотримуватися правил дорожнього руху.
Да.
Я тобі кажу, розраховуй на те, що хер всі ложили на правила дорожнього руху.
Да.
Запам'ятала? Тобто ти повинна будеш не врізатись ні в кого, щоб ти була не права. І ще й попередити ДТП, в якому ти будеш права. Ясно?
Так.
Цим і відрізняється безпечний водій від рагульного. Який, та пофіг, в мене ж тут зелений, я не буду дивитися, не видивлятися, нічого, пофігу. Зрозуміла? Трошечки всередину смуги. Ну, тобто клали всі на правила дорожнього руху, і через це можна потрапити в ДТП, в якому будеш прав. Далі нам праворуч, вмикай правий показчик, але тут маршрутка, і вона тут буде стояти довго. Глянь в правому дзеркалі, там двохколісних немає, у нас іще зелененький.
Нема.
Маршрутка, бач, призупинилась, глянь праве дзеркало ще, глянь ще, діагоналічка, глянь ще.
Так.
Тепер пішоходів справа гарно, аж звідти, ага. Це далеченько? Будеш ще пропускати?
Да. Уже.
Добре, можна було проїхати. Справа гарно дивись, зліва не буде. Справа ще раз гарно дивись. Добре, ще раз гарно дивись, нема нікого.
Ну, підходять.
Погнала, газ дай, справа глянь, а в них уже червоне, якщо що. Так?
Це. Да.
Треба аналізувати. Тебе завів всередину єдиної нашої смуги, справа велосипедної доріжки.
Угу. Да.
Їдемо собі. Тут зараз оглядовість непогана, коли тут дофіга машин запаркованих, він буде мордою зараз сюди в нас. Глянь праве дзеркало. Бач, він мордою зміщується. Рагуль. Ми йому допомогли в цьому. Все аналізувати треба завчасно.
Але перед тим, як зміщуватися, ну тобто він негарно став і він включив задню передачу, значить, буде зараз мордою висовуватися в нас.
Угу.
Зрозуміло? Ми завчасно правіше взяли, але через дзеркало.
Угу.
Далі. Пішоходиків немає.
Ні.
Заїжджаємо глибше. Тут кирпич, сюди не можна, а от в стояночку можна. Підкручуємо. Більше. Ну, ще бажано, бо ми задінемо тьотю, якби тут сиділа. Правий показчик. Закручуємо. Ще. Ми мордою станемо між чорною і сріблястою машиною. Для цього нам треба здалеку заїхати.
Угу.
Лівий показчик вмикаємо. Глянь ліве дзеркало, нас там ніхто не підріже по діагоналі.
Ні.
Відпусти газ взагалі, перенеси ногу на тормоз і більше газ не трогай. Добре? Розслаб руки. Дивись, ось паркомісця є, да? Я тебе підрівнюю, щоб ми зайшли ось в це.
Прямо, може, оце?
Ну вже пізно. Це по-перше, і по-друге, тобі буде краще двері відкривати.
Ладно. Угу.
Так? На мене пофіг, а думаємо про водія, да? І вона їде сама без газу, правда ж?
Ну да.
Добре. І ти стопудов на гальмах, ти ж уже це перевірила, так?
Да.
Добре. Тобто педалі вже в кінці ніхто не поплутає. Ще можна трішечки. Розслаб ручки. І ще трішечки. Достатньо. Тільки бачиш, знову почала відпускати різко тормоз.
Угу.
Вирівнюй кермо. Достатньо. Паркінг. Ручник. Можеш глушити машину. Тільки не різко, спокійно. Не бійся, давай.
Як вона глушиться?
Ну, просто на себе. Так. Заводиться так, по часовій, проти часової глушиться.
Ага. Добре.
Добре. Так, ага, добре. Всім пока. Так, в нас.